Це марафон на телеканалі TV7+. Ми продовжуємо роботу в прямому етері. І нагадаю, що ви маєте змогу залишатися з нами і онлайн. Тому доєднуйтесь до трансляції на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. 16 липня у світі відзначили День змій. Це свято створене для того, аби більше підвищити обізнаність людей про цих дивовижних тварин. Цього року ж люди на своїх дачах та городах помічають змій та навіть знаходять їхні гнізда. Тож як діяти, якщо ви зустріли змію і, власне, які мають бути дії, якщо ви її побачили? Обов'язково запитаємо про це у доцента Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, зоолога Миколи Матвєєва. Він доєднується до нашого етеру. Пане Миколо, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отже, якщо ми почнемо із того, взагалі, які змії ми можемо зустріти на Хмельниччині?
Ну, у нас поширені переважно неотруйні змії. Ну, саме відомий це вуж звичайний, який відрізняється від інших тим, що на голові має дві жовтих плями. На півдні поширений також, особливо от на річках, в каньйонах наших, вуж водяний, який, на відміну від звичайного, не має ніяких жовтих плям, тому його дуже часто плутають з гадюкою, і через це він страждає. Він теж не отруєний, він не може вкусити, але, по крайній мірі, принаймні не має ніяких таких страшних наслідків. Ну, на відміну він від звичайного вужа, він більше іхтіофаг, тобто він більше харчується рибою, тому він прив'язаний більше до річок. Також у нас є два рідкісних види, занесені до Червоної книги, які є неотруйними. Це мідянка, яка у нас, більш поширена на території області, і дуже-дуже рідкісний вид, який, ну, от я принаймні зустрічав всього один раз на території нашої області, це полоз лісовий. Ну і нарешті у нас є один представник, який має отруту, це гадюка звичайна. Вона відрізняється від неотруйних змій в першу чергу малюнком, такі ромбики на спині, які чітко відділяються. Вона може бути сіра, вона може бути коричнева, вона може бути чорна, тобто є різні раси. Ну, може бути, що у нас гадюка Нікольська, воно це маловірогідно, вона більш такий східний вид. У нас переважно гадюка звичайна. Вона має отруту, але ця отрута не така смертельна, як її приписують властивості. Статистика така, що без оказання допомоги, з оказанням допомоги Виживає 99,5% людей, яких вона кусає. От, ну, я, зокрема, теж попробував, що таке укус змій. Десь в 7 класі мене гадюка теж кусала. Це досить боляче, але ну, не так, скажімо, страшно. Набрякла рука, коли привезли до лікарні, лікарі сказали, що стан стабільний, навіть ніяких там засобів не застосовували. Звичайно, що небезпека є у людей, які мають алергію на укус змій, і оце якраз ті 0,5% смертності, вони припадають якраз на таку категорію людей. Ну, от. Якщо змія кусає, гадюка кусає, що треба робити? Рекомендують народні цілителі, що треба відсмоктувати кров, накладати джгут. Я раджу цього не робити, так само радять і медики, медичні працівники, через те, що ну, це треба вміти робити, по-перше, бо можна занести більшу інфекцію, ніж отрута. От, ну, знаєте, що джгут теж треба не більше 2 годин, тому тут теж є свої обмеження. Тому і медичні працівники, і ми, зоологи, радимо, що у випадку укусу обробити рану антисептиком, випити проти алергії засоби обов'язково і як можна швидше доставити до лікарні. Оце перше, що треба зробити. От.
Взагалі, якщо говорити про укус змії, про напад змії, здебільшого це люди її на це провокують, чи є якісь інші причини цього нападу?
Це люди провокують. Тобто гадюка сама не є такою, ну, скажімо, кровожерливою, що вона сама нападає на людину без причин. Вона людини боїться, і вона перше, що робить, вона тікає від людини. Якщо ж вже, ну, ситуація така, що втікти не вдається, або дуже раптова зустріч, от як в мене була, я зустрівся, різав гриби, і моя рука опинилась біля голови гадюки, це її налякало, і вона мене вкусила в ліктєву частину. Тобто це був захист, і це пов'язано з тим, що гадюка захищається від людини. Є в розповіді, що там стрибають, самі нападають на людину. Людина не є об'єктом харчування змії. При всьому бажанні вона не може з'їсти людину, тому в неї нема причин нападати першою. Це тільки захист. Коли людина, вона відчуває з боку людини небезпеку, в такому випадку вона захищається.
Якщо, до прикладу, змію помітили, як діяти? Чи краще взагалі оминути стороною і не підходити до неї?
Ну, якщо є така можливість, щоб вона покинула територію, Ну, вона, як правило, це і робить, вона відповзає, то, звичайно, дати їй таку можливість. Якщо десь біля будинків, бо зараз міняється у нас і клімат, і зовсім, ну, перше, не тільки клімат, а те, що людина розселяється, вона займає нові території, на яких живуть змії. Опиняється, що будинок опинився на території проживання змії, тому людина опиняється якби поруч зі змією. Тобто виходить так, що ми приходимо на її територію. Ну, в таких випадках, звичайно, що краще відселити з цієї території. Ну, якщо так, саме кращий варіант по можливості викликати фахівців, які б це зробили. От, ну, але я ж кажу, будинки вони бувають, от зараз останні випадки, що заповзають будинки, ну, але це, знову ж таки, пов'язано не з тим, що вони хочуть напасти на людину. В будинках є миші, якими харчуються змії. І вони якраз ідуть за, скажімо так, харчовим об'єктом, шукають ці харчові об'єкти, тому опиняються в будинках. От, звичайно, що не раджу вбивати, якщо є можливість, щоб дати можливість змії покинути цю територію, ні, ну, в крайньому випадку викликати фахівців, які б могли забрати тварину з цієї території. Змій стає з кожним роком менше, ну і от я приводив приклад як мідянку, яка часто, ну, можна побачити її мертвою, люди вбивають, бо бояться, що це гадюка, насправді це є безобідна мідянка, яку і не слід було вбивати, вона б ніякої шкоди не нанесла. Вона фактично, в неї дуже слабенькі зуби, вона не може вкусити людину.
Чи є якісь гуманні методи, якщо, до прикладу, ти на подвір'ї в себе побачив або на якійсь присадибній ділянці змію, як її відвести із цієї зони?
Ну, відвести, в принципі, вона сама втече. Якщо побачить наближення людини, вона, як правило, починає тікати, бо людина, я ще раз кажу, для неї являє небезпеку. От, і, ну, якщо вже змія не хоче виходити, то можна її спрямувати легенько, ну, не бити палкою, але, ну, скажімо так, відштовхнути її від цієї території.
Якщо, до прикладу, зміїне гніздо, чи можна його чіпати, переносити в інше місце?
Ще раз, перепрошую.
Якщо, до прикладу, так, зміїне гніздо люди знайшли у себе на ділянці або десь в іншому місці, чи можна його переносити, чи це безпечно?
Звичайно, вони закапують яйця в пісок, якщо це яйцекладні, бо є в нас змії і живородні, і напівживородні, то, відповідно, можна перенести в інше місце приблизно в такі ж самі умови, щоб було освітлення, і знов закопати. Вони відкладають, закопують пісок.
Частину змій.
Давайте ми ще раз окреслимо для того, аби люди розуміли, що не потрібно чіпати змії, навіть якщо ви їх боїтеся, чи за зовнішніми ознаками можна якось визначити, отруйна це змія чи ні.
Перше, це є ромби на спині. Вони чітко проглядаються у гадюк. Єдине, що от якщо чорна морфа, то там можуть бути сірі ромбики або чорні. От. Це перше. Друге, наші неотруйні змії мають таку особливість, що скроневі дуги в них не широкі, і тому голова плавно переходить в шию і тулуб. У гадюки скроневі дуги дуже широкі, тому чітко видно, що от є голова і є тулуб. Воно якби от кидається в очі, от ці широкі дуги, і кидається в очі якби відділена окрема голова. Ну, є особливість теж хвоста, ну, але це складніше, тому що не завжди ми в основному бачимо голову, не завжди ми бачимо хвіст. Хвіст теж у неотруйних змій він довгий і плавно переходить, а у гадюки тулуб і потім різкий перехід на короткий хвіст. Ну і, звичайно, я коли розказую студентам про рептилії, про змій, я кажу, що можна ще подивитись в очі. У гадюки вертикальний, зіниця вертикальна, як у котів. У неотруйних змій кришталик круглий, зіниця кругла. Оце, ну, але це, знову ж таки, це треба дуже близько бачити змію, щоб ці нюанси подивитись. Головне – це ромбики і от якраз чітке відділення голови від тулуба.
Ви згадували про те, що зараз змій стає менше. І з чим це пов'язано? Чи дійсно це зі зміною кліматичних умов в першу чергу?
Ну, зміна місця існування. Зараз от останні роки я спостерігаю, іде масове розорювання ділянок лучно-чагарникових, там, де мешкало багато змій. Зараз це все буквально за останній рік під час війни йде масове розорювання цих ділянок. Відповідно, зменшується кількість місць існування, ну і при цьому теж при цих роботах частково можуть гинути змії. От, використання отрутохімікатів на полях, коли вони їдять отруєну мишу і теж через це можуть вмирати. Тобто чинників дуже багато. Дуже багато гине на дорогах, на автошляхах змій, людина вбиває. Ну, тобто чинників досить багато. Ну, але, звичайно, що для деяких видів, от, зокрема, як мідянка, полоз лісовий, це зміна умов існування.
Давайте окреслимо, чим змії корисні і чому вони важливі для збереження екосистеми, яку вони нам приносять користь.
Ну, по-перше, ми завжди говоримо про те, що є тварини, які знищують мишоподібних гризунів. Ми сюди приводимо хижих птахів, ми сюди приводимо ссавців, які харчуються мишами. Але ми забуваємо, що змії, ну, зокрема гадюка, вона має великий відсоток раціону, який складаються мишоподібні гризуни. Тобто, таким чином, якщо є тварина, змія, то відповідно вона полює в першу чергу доступною їжею. Доступна їжа – це є миші. От, ну і знищує деякі види шкідливих комах, які можуть бути на цій території. От це основні такі, скажімо так, корисні для людини, ну, але слід не забувати про загальнобіологічні закони, тому що кожна тварина має певне місце в ланцюгу харчування. І вона харчується певними видами, нею харчуються певні види. Якщо ми цей ланцюг забираємо, це звіно забираємо, то руйнується ланцюг і треба час на те, щоб відновити його.
Тому важливо людям розуміти, що не потрібно змій боятися, не потрібно їх вбивати, отруювати і так далі, а вони потрібні нам для збереження екосистеми нашої, правильно?
Так, так. Тобто не треба боятися, але їх треба просто обережно обходити, якщо є така можливість, не вступати з ними в контакт. От, бо не боятися інколи люди розуміють, що це можна спіймати, погратися. Звичайно, що вужі не отруйні, ну, але теж можуть кусати і ну, вони не вбивають людину отрутою, ну, але можуть під час укусу поранити шкіру, відповідно занести якусь інфекцію людині в шкіру, в кров. От, тому тут теж, ну, змії, взагалі дикі тварини, не є іграшками, з яких можна виловити, якими можна гратися. Нам треба навчитись співіснувати з цими тваринами.
Так. Які періоди у році найбільш небезпечні, коли треба бути уважними і дивитися, що навколо тебе відбувається?
Ну, це в основному весна і літо. Весною вони виходять, в них відбувається парування, вони збираються великими скупченнями. От, і в цей період можуть бути агресивні. Ну і от зараз теж період, коли вони люблять погрітися на сонці, бо їхня температура залежить від температури зовнішнього середовища. Тому от якраз такі освітлені теплі ділянки, вони, ну, якби більш приваблюють змій, і відповідно ми найчастіше з ними там і зустрічаємося.
Дякую вам, пане Миколо, за ці поради. Я сподіваюся, що люди до нас дослухаються, будуть уважними і обережними для себе, в першу чергу, ну і, безумовно, для змій так само не будуть їх чіпати і жодним чином вбивати. Тому дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру. Доцент Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, зоолог Микола Матвєєв був з нами на зв'язку.
Будь ласка.